У житлових будинках, які мають пічне опалення, особливу увагу необхідно звернути на дотримання вимог пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації печей. В цих будинках найчастіша причина пожежі це перегрівання печей, це утворення тріщин в цегляній кладці, розпалення печей за допомогою горючих та легкозаймистих рідин, а також випадання з підтопкового отвору, з топкового отвору розжарених вуглин. Перед початком опалювального сезону необхідно перевірити печі та димоходи, почистити їх від сажі, відремонтувати, також зашпарувати тріщини за допомогою глиняно-пісочного розчину. Також побілити димоходи на горищі та вище. Якщо ви користуєтесь пічним опаленням, то вам необхідно дотримуватись наступних правил. На початку та впродовж усього опалювального сезону необхідно очищати печі та димові труби від сажі для того, щоб уникнути її займання. Перед топковим отвором на підлозі необхідно розмістити лист металу розмірами не менше 0,5 на 0,7 метрів. Попіл та шлак, що видаляється з печі, необхідно заливати водою та виносити в спеціально відведені місця. При експлуатації печей забороняється використовувати печі, які мають тріщини, залишати печі, які топляться без нагляду, а також доручати їх нагляд дітям. Сушити та складати речі та будь-які горючі матеріали на печах. Залишати безпосередньо перед топковим отвором горючі речовини та матеріали. Забороняється також розпалювати печі за допомогою горючих та легкозаймистих рідин. Зберігати у приміщенні біля печей запас палива, який перевищує добову потребу. Здійснювати топлення печей із відкритими дверцятами топкового отвору. У разі виникнення пожежі ми повинні телефонувати 101. Поки їде пожежна охорона, якщо в нас є вогнегасник та первинні засоби пожежогасіння, ми самотужки пробуємо ліквідувати наслідки пожежі. Це вогнегасник, це відро з піском, відро з водою. Для гасіння пожежі, якщо це в нас уявимо загорання від печі, це якісь горючі речовини, які поруч з піччю розміщені, або це підлога дерев'яна, яка загорілася по причині того, що розжарена зола випала з топкового отвору. Нам достатньо будь-якого вогнегасника, будь то вуглекислотний вогнегасник, чи це порошковий вогнегасник. Любим вогнегасником ми можемо гасити дану пожежу.